Уже стало доброю традицією, що на початку кожної осені ми святкуємо величне свято, свято кожного вінничанина, день народження нашого улюбленого міста. Міста, в якому ми народилися, народилися наші діти, живуть наші родини. Місто, яке ми надзвичайно любимо, тому що воно об'єднало у одну велику сім'ю майже 400 тисяч вінничан. Вінниця має унікальну історію, Вінниця має своїх героїв. Вінниця з кожним роком стає все красивішою і красивішою. Вінниця стає більш європейською. Вінниця стає містом, в якому приємно і затишно сьогодні не тільки жити, але й приїжджати сюди у гості. Вітаючи з іменинами і вітаючи нашу Вінницю з днем народження, я хочу побажати кожному вінничанину міцного здоров'я, щастя, радості, успіху. Нехай збудуться всі наші мрії. З днем народження! З днем народження, Вінниця!